Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам а, зараз, якому вас зараз звинувачують, це ви кажуть, ви хотите, що Міністерства виходить на вас виходить, то тому що ви хороші що... вам. Доні, громадяни, вийдіть з зал, пішов у вас. Ви б він сказав, що ви лишаєте ви зал, зали, ти да. бачимо дитину. Вони вас саме добивались, так? Поки вони можуть, там вітер бальманів. Ребята, он потом даст, да. сейчас да. проверим, да. что скажем. Да. Да. Все